І так, ще раз вас всіх вітаю. У нас сьогодні за планом, як ви бачите в класрумі, диктант. Я розумію, що не всі зможуть доєднатися, не у всіх є можливість е, працювати зараз, тому що там чи світла немає, чи ще щось, чи сідає телефон, чи звідки ви працюєте. Тому е, я для вас знайшла запис е, тексту. Він ось у вас доєднаний. Е, ви в зошиті записуєте сьогоднішнє число вісімнадцяте листопада посередині, на наступній рядочку, на наступному диктант і на наступному рядочку назва диктанту «Духовні ліліпути». У вас є запис тексту. Цього текст, сам текст ви не знайдете в інтернеті. Тому я вас дуже прошу не витрачати зайвий час, а опрацьовувати з аудіозапису. Ви дуже уважно прослуховуєте диктант і його записуєте. Чим зручно, що ви можете поставити на паузу, ви можете повторити, ви можете ще раз відмотати назад, якщо вам складно писати під ту швидкість, за якою виставлений диктант. Ваше завдання – записати диктант і надіслати мені його на перевірку. Це є обов'язковою роботою, це не є домашня робота, це є класна обов'язкова робота, ось та діагностувальна робота, за яку всі повинні отримати оцінку. Далі ви прослуховуєте диктант, записуєте, в кінці обов'язково робите перевірку свого диктанту, можливо, десь якісь помилки. Дуже уважно слухаєте стосовно ком. Да? Пам'ятаєте, що коли всередині речення робимо, робить автор паузу, да, той, хто читає, значить, там треба поставити якийсь знак, скоріш за все, кома. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це і дуже уважно виконуйте це завдання. Задайте мені запитання.
Немає.
Нема.
Якщо щось буде незрозумілим в тексті, в диктанті, залишайте пропущені слова, ми завтра з вами його розберемо, якщо його всі здадуть. І завтра на нас чекає ще одна обов'язкова робота. Тому, будь ласка, ну, знову ж таки, дивлячись на графіки, все одно буде запис, але доєднуйтеся і виконуємо всі, всі роботи вчасно. Задайте мені, будь ласка, запитання по цій роботі.
Немає.
Тоді я вас закликаю виконати цю роботу сьогодні, поки ще на вулиці світло, поки у вас є можливість допрацювати і е, здати сьогодні. Якщо немає можливості зараз, то тоді там ввечері або завтра. Але не затягуйте, тому що нам вже скоро виставляти тематичну оцінку, і тому, будь ласка, наголошую, хто ще не здав бесіду дружню і не здав тестування, будь ласка, теж це зробіть, не затягуйте з цим. Якщо запитань немає, то тоді я відправляю вас на виконання роботи, і ми з вами бачимось завтра. До побачення!
До побачення.